Всім привіт, мої любі глядачі і слухачі міні-проєкту «Поезія українською». Сьогодні у нас мандрівочка, чудові самчики. І так тихо, спокійно. І хочеться вам трішки почитати гарного віршика.
Кава з присмаком осені, чай на травах гірких. Чи багато ми просимо у бажаннях своїх?
Про високе не мріємо, про завітне мовчим, що живемо надією, ще у мріях грішим.
Розлітається листячко кольоровим дощем, хоч би ніч дала виспатись і пожити іще.
Ранок ніччю не змучений, без поганих новин, щоб в оселі засмучені не везли домовин. Лідія Мищенко. Мої хороші, гарних вам новин, мирного дня, обіймаємо вас.